Хейль вікінги! Родерік дістався Англії. Шлях був нелегким і дуже навіть тернистим, і в даний момент він радше один з виживших. Хто не знає, про що мова, гляньте попередній епізод, як на мене, він вийшов дуже насиченим і цікавим. А Родерік тим часом підійшов до табору Бьорна, що стоїть недалеко від Снотінгема. Перед входом в табір Родеріка зупинив і відвів в сторону від ватаги Бодо, який продовжував наполягати. Родеріку не варто віддавати сумнозвісного листа вікінгам, а все ж дослухатись до слів Бодо і допомогти виконати його місію. Родерік пообіцяв, що не буде поспішати з рішенням щодо передачі листа і добряче подумає, як вчинити краще. В добре укріпленому таборі Родерік віднайшов Бьорна. Представився, і ярл одразу ж перейшов до справи, адже був повідомлений про прихід та й чув про діяння Родеріка. Родерік розповів тривожну новину про зраду Свена і втрату такого жаданого підкріплення. Це дуже засмутило Бьорна, але поки доля Свена невідома, перед ярлом стояла важливіша проблема. Його брати, заточені в Снотінгемі, не дочекаються прориву, але діяти потрібно якнайшвидше, адже вічно знаходитись в облозі вони не зможуть. Тож Бьорн змушений відступати, але дипломатично. Ярл вирішив домовитись про перемир'я з Вестсексом і Мерсією, віддавши місто їм взамін на те, що вони дозволять силам Нортумбрії разом з братами Бьорна вийти неушкодженими. Родерік підтримав ідею, але її повинні підтримати і самі брати. Тож Бьорн сформував план дій. Для початку Родерік повинен відкинути патрулі сил Вестсекса, щоб полегшити тиск на табір Бьорна. Тоді Бьорн напише листа для братів і повідомить їм про варіант перемир'я. Тож поки Бьорн у таборі проводив організаційні дії, Родерік з ватагою відшукали патруль і напали на нього.
Розібратися з патрулем було нескладно, але Родерік помітив кількісну перевагу противника, котра ще зіграє роль в майбутньому. Повернувшись до Бьорна, Родерік отримав оплату за виконане завдання і одразу ж наступне, яке було рівно як відчайдушним, так і абсурдним. Потрібно пробратися через облогу Снотінгема до братів та передати їм повідомлення з планом дій. Родерік погодився на це авантюрне завдання, хоча його складність він усвідомить тільки під час виконання. Бьорн рекомендував спробувати пробитися вночі, але Родерік вирішив йти ближче до ночі, коли солдати будуть втомлені і готуватимуться до сну. З важкими боями Родерік зміг пробитися до обложеного міста. Його зустріли розвідники, яким Родерік повідомив причину прибуття, засмутивши оборонців міста новиною про втрачене підкріплення. Тоді ж до них під'їхали ярли Хальфдан, Івар та Хуббі. Прочитавши листа, вони не всі зраділи варіанту з перемир'ям. Івар та Хуббі були готові дати останній бій під стінами Снотінгема. Але Хальфдан переконав їх у правильності рішень Бьорна, тож вони без особливого ентузіазму пішли готуватися до відходу. Завдання виконане, але лише наполовину, адже тепер Родеріку потрібно повернутися тією ж дорогою назад до Бьорна. І швидше за все солдати тепер будуть готові зустрічати Родеріка, котрий самотужки проводив прорив, щоб не привертати лишньої уваги.
Шлях назад був ще важчим. Бій був напруженим, і Родерік ледь вибрався звідти живим. В бою дуже допоміг меч Рагнара, котрий Бьорн подарував Родеріку за його попередні вчинки. Бьорн дуже зрадів, що його брати погодились на відступ, а головне, що Родерік зміг виконати це надскладне завдання. Тепер Родеріку потрібно зустрітися з патрулем брата короля Ательреда і передати йому листа з умовами перемир'я. Напряму до короля піти не вийде, адже той ненавидить нортумбрійців, а от з його братом вести діалог можна. Та перш ніж зустрітися з силами Альфреда, брата короля, Родерік вирішив добряче підготуватися. Він пройшовся по найближчих нортумбрійських містах і поцікавився на рахунок роботи у місцевих ярлів, для того, щоб мати можливість наймати солдат у навколишніх поселеннях. Адже з моменту прибуття Родерік тільки втрачав людей і загальну боєздатність. Також у навколишніх лісах розвідники Родеріка виявили велику кількість бандитських таборів та схованок. В часи війни такі люди активізуються дуже сильно. Тож Родерік з ватагою розбив і розграбував декілька таких таборів. Спромігшись заробити і виконавши прохання деяких ярлів, Родерік набрав добряче військо – сімдесят чотири воїна, з якими відправився на пошуки патруля і успішно наздогнав його недалеко від Стенфорда. Спроба перемовин не вдалася, адже в патрулі був один з виживших, що тримав облогу Снотінгема. Він впізнав Родеріка, тож почалася битва. Родерік зосередився на лучниках, допоки піхота рубалась в ближньому бою.
Патруль було розбито, а Родерік з військом відправився до Снотінгема. Там йому все ж вдалося віднайти солдат Альфреда і викликати його на розмову. Альфред прийняв листа і запевнив, що зможе переконати свого брата-короля на перемир'я. На тому й порішили. Війська нортумбрійців разом з Бьорном вийшли зі Снотінгему, і ярли попрямували до своїх міст заліковувати рани, відновлюватись і набиратись нових сил, адже війна ще далека до закінчення і перемир'я довго тривати точно не буде. Родерік же попрямував шукати Радбарта, адже він виконав його прохання про допомогу, тепер Радбарт повинен допомогти знайти Свена. Одного дня, коли ватага відпочивала від подорожі, Бодо підняв тему листа. Він був впевнений, тепер найкращий момент передати його королю Вестсакса, щоб вони разом з Мерсією підготували плацдарм для військ з Астурії та Фризії і всіма силами вдарили по данах, вибили їх з Англії і розбили морські сили вікінгів, щоб ті більше ніколи не сміли робити походів. Родерік з цього приводу скликав нараду. Він не дуже хотів ставати причиною падіння данів. Він вже звик до життя воєводи і зміг отримати хорошу репутацію в рядах ярлів за свої вчинки. А тепер Бодо пропонує на це все плюнути і, в кращому випадку, стати підстилкою короля Вестсакса чи Мерсії. Більшість з ватаги Родеріка не підтримали рішення передати листа англам. Тоді Родерік підтвердив свій намір передати листа саме синам Рагнара, на що Боду та Брунхільда покинули його ватагу, проклинаючи Родеріка як зрадника. Родерік засмутився, що дуже хороші побратим та посестра покинули його, але так само він розумів – це і є той шлях, який він обрав. Ця дорога буде складна, сповнена зрад і нових знайомств, втрат і перемог. Попрощавшись, ватага Родеріка попрямувала до Радбарда. Нарешті, зустрівшись, Родерік віддав листа Радбарду. Зрозумівши, наскільки важливим є цей лист, Радбард щедро віддячив копійчиною. Тепер королівство Нортумбрії і сини Рагнара безпосередньо зможуть підготуватись до можливого наступу з боку саксів і їх союзників. А цей лист дасть нордам набагато більше шансів зібрати потужну силу у відповідь. Радбард безмежно дякував Родеріку за таку важливу інформацію і запропонував прийняти васалітет від його брата Хальфдана і стати на службу Нортумбрії. Це дасть Родеріку політичну силу, а також відкриє можливість стати ярлом в подальшому. Поки Родерік освоюватиме нову для себе посаду, Радбард зустрінеться з Хальфданом і разом обговорять, як будуть готуватися до наступної війни.
Родерік швидко віднайшов Хальфдена і пристав до нього на службу, промовивши клятву і обравши свій стяг, на котрому був зображений дракар. Сам стяг Родерік любив називати Воден рік, точно так само, як називався корабель, на якому Родерік плив до Фризії. Фактично, з цього корабля і почалась його історія. На зворотньому шляху до Радбарда Родеріку одразу ж прийшлось взяти участь у зборах, на яких обирався новий головнокомандуючий військом. Родерік віддав свій голос за Бьорна, котрий і отримав посаду. При наступній зустрічі Радбард повідомив, тепер королівство Нортумбрія знову потребує допомоги. На півночі знаходяться поселення піктів. Їх королівство зветься Альба, і вони докучають нордам вже довгі роки. Зараз першим кроком буде підкорення Альби, щоб позбутися проблеми з півночі, а це, в свою чергу, дасть можливість зосередити всі сили на саксах з півдня. Тож Родерік повинен зібрати військо і захопити місто Дантаруо. Це створить видимість активного наступу з боку Нортумбрії, і таким чином норди зможуть домовитися про васалітет альбів. І хоча Родерік нагадав, що його пріоритет – це помста Свену, Радбард запевнив, що як тільки він отримає інформацію, де знаходиться Свен, він одразу ж повідомить Родеріка, та й сам він дуже зацікавлений, щоб зрадник нарешті отримав по заслугах. На цих словах Родерік попрощався з Радбардом і відправився до міста Йорвік, поближче до земель піктів. А поки Родерік купляє фермерство і набирає людей для майбутньої облоги, ми з вами повинні гуртуватися і не зупинятися, підтримуючи Збройні сили України. Ворог продовжує наступати. Політичні проблеми все частіше вилазять на поверхню і перекривають новини з фронту. А новини там не дуже радісні. Хлопці та дівчата продовжують триматись з усіх сил і відбивають штурми переважаючого ворога. І я не втомлююсь закликати усіх підтримувати Зе Ес У будь-якими донатами. Пам'ятайте, десять гривень щодня від сотні людей – це доволі значимі суми. За них наші захисники і захисниці зможуть дозволити собі покупки потрібних речей і інвентарю, щоб краще і якісніше нищити ворога та берегти своє життя. Для людей, що зараз намагаються жити мирним життям, найважливіше має бути підтримка наших воїнів, щоб московицька нечисть не сміла більше навіть дивитися в бік України. Вірю, що всі втомилися. Люди в містах і селах втомилися, а уявіть, як втомилися воїни на передовій, котрі безупину вже більше двох років б'ються, ризикуючи своїм життям і здоров'ям. Ваші двадцять гривень справді роблять різницю і ніяк не впливають на ваш фінансовий стан, тож, будь ласка, донатьте.
А як маєте можливість і бажання, то можете підтримати і мене. Посилання на монобанку і, що важливіше, на BuyMeACoffee в описі та на ваших екранах.
Ще раз привіт усім. Невеличкий апдейт по відео. Я тут просив, щоб ви підписувались на BuyMeACoffee, але, як виявилось, BuyMeACoffee припиняє роботу в Україні, тому не підписуйтесь на BuyMeACoffee. Я залишаюсь поки що при монобанку, цього, думаю, буде достатньо. А там буде видно. Дякую за увагу. Закінчуємо відео.
Масштабні відключення поки не діють, тож в мене з'явилося трохи більше часу на підготовку відео, але все ж війна вносить свої корективи, і я, на жаль, все ще не можу приділяти каналу велику кількість часу, але я не зупинятимусь. Нагадаю, що якщо бажаєте більше і якісніше, підтримайте мене парою гривень. А на цьому слові бувайте здорові! Бережіть себе! З вами був Тадарім. Працюймо задля перемоги і слава Україні!